Вам зараз треба знайти предмет, який наші пращури вішали на оселю для захисту від мавок.
Я думаю, це Барбі. Мавки приходили, дивляться, а тут вже, а тут вже є якась.
А тут вже є. А хтось.
Ай, а це що?
Ага, це пастка.
О, ой.
А мавка попалась.
А, від мух. Добре, оце точно на щастя.
Да.
Точно ні. Чоловічі шкарпетки. Мавки підходять, а там ой, він город копав, поле орав.
Але.
Я вважаю, що це чорнослив, це слива.
А слива це від слова "сливайся отсюда, мавка". А як ти чорнослів почепиш?
Я беру чорнослив.
Приймаю.
Оля, ти програла.
Даня, ти забираєш мотанку. Що захищало від мавок, знає Степанович.
З приводу чорнослива, запам'ятайте наголос, чорнослив. Так.
Чорнослив, дякую, я не знала.
А тепер для захисту оселі від мавок над дверима зсередини хати вішали різноманітні обереги. Особливо ефективними вважалися ляльки-мотанки.